На телеканалі «Сфера-ТВ» підсумковий випуск новин, яким був перший тиждень травня у Рівному та області. Дивіться далі. Вітаю. Постріли, вибухи, шум. В такому супроводі українські військові на Рівненщині штурмували позиції противника на новій психологічній смузі перешкод. Все задля того, аби бійці могли не тільки фізично підготуватися до виконання поставлених завдань, а й бути морально стійкими. Адже у зоні активних бойових дій така атмосфера панує цілодобово. Які перешкоди доводилося долати українським захисникам та як їм така підготовка, дивіться у сюжеті.
Задимлений тунель, вода, вогонь, колючий дріт, зруйнований міст – такі перешкоди долають військовослужбовці на новій психологічній смузі перешкод. Далі група знищує транспортний засіб, штурмує ворожий опорний пункт на підвищенні та проводить його зачистку. Загалом близько 10 випробувань долають військовослужбовці на новій психологічній смузі перешкод, аби захопити позиції ворога та забрати боєкомплект противника. Після чого потрібно не просто повернутись назад, а завдання ускладнюється, необхідно не тільки забрати із собою ворожий БК, а й евакуювати пораненого. Усі ці дії військовослужбовців супроводжуються постійними вибухами, підривами мін, розтяжок, стрільбою. Психологічну смугу перешкод побудували спеціально, аби максимально наблизити бійців до умов реального бою, де окрім фізичної підготовки військових готують і психологічно, адже це не менш важливо.
Мета цієї психологічної смуги – відпрацювання саме <clears throat> стійкості психологічної військовослужбовця, а також сформувати певний імунітет до подразників, які можуть бути під час бою.
Самі ж бійці розповідають, було непросто, адже коли над головою постійні постріли, шум і вибухи, набагато важче відпрацьовувати завдання, проте й не заперечують, така підготовка необхідна.
Дуже тяжко і, якщо чесно, ну, психологічно це треба підготовлюватись не раз її пройти, а ще раз, ще раз, ще раз, щоб загартуватися, щоб потім на полі бою вже з противником, щоб були всі підготовлені. Згартованість, злагодженість, так якби відділення бойової одиниці, Підтримка один одного в бою, контакт, зоровий контакт, психологічна підготовка один одного, фізична підготовка.
У відділенні серед чоловіків є й одна жінка – Юлія. Вона бойовий медик, їй всього 22 роки та вже понад рік разом із іншими бійцями наполегливо навчається і виконує поставлені завдання.
Тактична медицина окремо йдуть заняття, тактика окремо заняття, там двійки, трійки, групи, прикриття. Поранені ми евакуюємо, вчимося накладати турнікети, пов'язки, щоб кожен вмів сам собі надати допомогу. Фізичні навантаження, вправи, там біг, це вже ми кожен в підрозділі займається. Стрільба регулярно. Добре, що є можливість так гарно потренуватися перед реальними бойовими діями.
Тактично-практичні відпрацювання є звичними для тероборонівців. Ось така психологічна складова – це дещо нове, однак не менш важливе.
Ми бачили ще елементи психологічної підготовки, тому що і вистріли, взриви, і ті манекени, які були дуже реалістичні, чесно кажучи, наводять на просту людину великий такий смуток, як мінімум. А військові, вони молодці. ТРО сьогодні є частиною такої всеохоплюючої оборони країни, і ми бачимо, що рівень підготовки, рівень складності перешкод не менше, ніж в спецпідрозділів і в штурмових бригад.
Меж досконалості немає, впевнене командування Об'єднаних сил ЗСУ, тому українські військові навчаються щодня, адже вздовж кордонів все ще перебувають ворожі війська.
Кожен, хто взяв зброю до рук для захисту своїх рідних і близьких, для захисту України, він має саме велике бажання – це здобути перемогу над ворогом. Хлопці, які виконують завдання, в тому числі у північній операційній зоні, вони на ротаційній основі відбувають для здобуття бойового досвіду на схід нашої держави і виконують завдання з ризиком для життя і здоров'я на передньому краї. На даний час загрози наземних наступальних дій немає.
Рік і 2 місяці в Україні триває повномасштабна війна. Стільки ж працює і волонтерський фронт. Маскувальні сітки, державні стяги, окопні свічки – все це вже є невід'ємною частиною роботи працівників, учнів та батьків Рівненського ліцею за номером 5. Близько року у закладі освіти допомагають українським захисникам наближати перемогу над ворогом, як уміють та як можуть. Детальніше про освітньо-волонтерський фронт дивіться у сюжеті наших журналістів.
Так, смужка за смужкою працівники Рівненського ліцею за номером 5 вплітають тканину зелених відтінків в основу майбутньої маскувальної сітки для українських захисників. Таку волонтерську діяльність у закладі розпочали майже рік тому, у вересні 2022-го.
Нам допомагає організація благодійна «Руєвит», яка нам постачає основу для сіток і матеріали.
Багато матеріалів приносили самі вчителі, учні, батьки долучалися також. Ми сплели вже більше 30 сіток і передали для Руєвиту, і вони, відповідно, на фронт.
До процесу долучаються усі від учнів до батьків та вчителів. Хтось нарізає тканину на смужки, хтось вплітає в основу. Діти допомагають правильно скласти готову сітку, аби в подальшому вона не сплуталась і військові могли її швидко розкласти та використовувати у маскувальних цілях. Зазвичай працюють у вільний та позаробочий час.
Є в нас вікна, є, як кажуть, двері. Вчителі долучаються під час свого вільного часу і після роботи. Дехто не має взагалі уроків в той день, то постійно плете сітки. Ми консультуємося з військовими, що потрібно наразі, і тоді вже під них підлаштовуємося.
А ось у цьому кабінеті чути звук швейної машинки. Тут шиють державні стяги також для українських захисників. Спеціально для цього Мирослава Горобець, педагог-організатор ліцею, принесла із дому свою машинку. Прапори України почали шити на початку цього року.
Знайшла оголошення, що продавалася така тканина, і придбала її. А крім того, я знаю, що дуже активно Харківщина звільнялася, і в кожному населеному пункті хлопці вивішували наш прапор. Це дуже тішило, дуже раділа і знала, що є потреба. Крім того, до мене ще й військові звернулися. Купили тканину, два рулони, там 100 метрів в одному і 100 метрів в другому. Прапорів буде багато. Зразу хочу звернутися, може комусь треба, звертайтеся, то ми вам пошиємо і подаруємо безкоштовно.
Усі блакитно-жовті стяги шиють стандартного розміру 140 на 90 сантиметрів. До цього процесу також долучаються усі, коли мають вільний час. З початку року пошили та передали близько 200 українських прапорів. І це тільки початок.
Коли є вільний час від роботи, розрізаємо. Тут є можливість, тут багата площа, великий стіл, і можна рівно цілий рулон виставити, бо дуже незручна тканина, нейлон, вона така, з нею важко працювати, але наловчилися. І вчителі допомагають, наші трудовики. У нас обидві вчительки, то вони теж уже шили прапори.
Окрім сіток та прапорів, виготовляли у закладі і окопні свічки. За сезон осінь-зима зробили понад півсотні. Наразі цю діяльність тимчасово призупинили. Працівники ліцею кажуть, продовжуватимуть свою волонтерську роботу, скільки буде необхідно, адже кожен має наближати перемогу як може. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Бачив порожні вулиці Києва, покинуті та розбиті двори Ірпеня, побував на гучному півдні, а нині мріє про життя без війни у Рівному. Як доброволець роти ТОР патрульної поліції області пригадує майже 5 місяців життя під постійними обстрілами. Дивіться у сюжеті наших журналістів.
23 числа я перебував тоді в батьків. Позвонив керівник, повідомив, що потрібно прибути на базу, тривога. Тоді я вже зрозумів, що це не навчальна буде тривога, а щось буде відбуватися. Ми тоді перебували на базі і вночі Наш начальник управління, я ще як пам'ятаю, я не міг заснути. І він нас збудив якби всіх і пошикував вночі на плаці. І тоді вже всім стало ясно, що розпочалось повномасштабне вторгнення.
Ось так пригадує 24 лютого 2022 року інспектор взводу номер 2 роти ТОР управління патрульної поліції Рівненщини Андрій Ляшко. Бойовий шлях чоловіка розпочався 11 березня, коли він став одним із перших 10 добровольців його роти, яких відправили у Київ на навчання, а згодом в Ірпінь.
Завдання було захищати дві адмінбудівлі. У нас було дві групи. Ми в одній будівлі, інша група неподалік. Там була дорога, така вулиця. Якби задача була у разі, якщо ворог буде намагатися обійти з флангу там, в тил нашим Збройним силам. І наша задача була виявити противника, зав'язати бій і вже там зв'язуватись з безпосередньо Збройними силами і отримувати від них вказівки про наші подальші дії.
Пробув Андрій Ляшко разом зі своїми побратимами у Ірпені майже тиждень. У той час окупанти вже залишали місто.
Побачили, звичайно, розруху. Дуже багато будинків багатоповерхових було зруйновано. На землі лежали уламки, стояло дуже багато, що мені найбільше запам'яталось, покинутих автомобілів, розбитих. Скло, там двері пошкоджені, просто покинутих. Це такий саме більше був для мене якби такий стрес, що ми жили в мирний час, якби країна як-не-як розвивалась потрошки, а тут Російська Федерація принесла нам руїну.
Після Ірпеня торівцям дали кілька днів відпочинку, а згодом ті відправилися вже на південь України. Пробули там до серпня.
В той період часу якби ми оборонялись, тому так, була оборони була задачі, і вже потім в подальшому переходили до в загальному наші Збройні сили, переходили в контрнаступальні дії, і якби нас, як підрозділу Національної поліції, були там свої задачі, допомога так само ЗСУ, можливо, там друга лінія, тому подібне.
Чоловік розповідає, їх та Збройні сили України підтримувало цивільне населення, але траплялися і ті, які чекали руского міра.
Сидячи там на подвір'ї в селі і чуєш, як сусіди говорять, що ми тут забули, чому ми сюди приїхали. Ми знали, що такі будуть люди, але таких людей було небагато. Переважно більшість населення підтримувала нас, позитивно до нас відносилася.
Патрульний каже, готовий повертатися, але не знає, наскільки це буде доречно. Хвилюється за свою маму, адже її чоловік і батько Андрія також захисник. Аліна Пучка, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Поряд із футбольним полем облаштували спортивно-тренажерний майданчик. У селі Орв'яниця на Рівненщині мати загиблого героя Івана Клюйка продовжила справу, яку розпочала ще восени минулого року. Тоді Марія Пешко на території школи за кошти, які отримала від держави після загибелі єдиного сина, побудувала футбольне поле зі штучним покриттям. Але на цьому не зупинилася і весною цього року встановили тренажери для занять спортом молоді. Про те, чому прийняла таке рішення та що ще має в планах жінка, дізнавалися наші журналісти.
Святослав і Богдана займаються на нещодавно встановленому тренажерному майданчику на території школи у селі Орв'яниця. Спорудили його за ініціативи Марії Пешко, жінки, яка навесні минулого року втратила на війні єдиного сина, 35-річного Івана Клюйка. В пам'ять про нього у листопаді 2022-го облаштували футбольне поле із штучним покриттям, а кілька тижнів тому ще й тренажери для спортивного розвитку молоді.
Діти – наше майбутнє, по-перше, я завжди казала. І ну, пам'ять про мого сина буде зберігатися дуже довго і в селі, і в душах, і в головах цих діток, які отут будуть займатися. Вони всі зараз знають, що це за гроші зароблені Ванюшею. Ну, а Марія Павлівна вже втілила.
Як футбольне поле, так і тренажерний майданчик – це пам'ять про сина. І все на території ліцею, адже пані Марія не один десяток років там пропрацювала, а син Іван Клюйко був учнем цього ж закладу.
Я працюю в Німеччині, я бачу біля кожної школи майданчики, тенісні корти. І, знаєте, настільки розвинута ця сфера. Мені просто, я приїжджаю сюди, мені душа боліла, що діти приходять, там така волейбольний майданчик такий був страшненький. Мені хочеться щось для них зробити добре. От це в мене таке бажання допомогти їм чимось. Гроші лежать, вони на що. Я ж казала, що я сама, мене Ванюшка одружений був, але діток не мав. І оці гроші, які ми отримуємо двох з невісткою, ми витрачаємо поки що зараз сюди на оці майданчики.
Тренажерний майданчик користується популярністю серед місцевих, навіть серед наймолодших, адже жодних подібних спортивних чи дитячих локацій у селі немає. Чотирирічна Мілана разом із мамою Галиною вже не вперше приходить сюди. Жінка каже, дітям подобається, тому дуже вдячні Марії Павлівні за такий подарунок.
Майданчик дійсно потрібний. У нас дуже гарна молодь, спортивна. І, здається, це такий подарунок, ну, воно стоїть цього. Дітки займаються, вони дитинка ходить в садочок, але каже: мам, ідемо на тренажери, вона так їх називає. Ідемо. Ну, скажімо так, потрібно, хай займаються.
За словами начальника Рівненської ОВА Марія Пешко, образ української матері-берегині, яка, втративши сина, подарувала можливість юним односельчанам займатися спортом.
Я просто пишаюсь такими мамами. І насправді мої заслуги непереможні, тому що українська жінка, яка втратила сина і кошти, які отримала від держави витрачає на майбутнє, на дітей, це подвиг.
Хоч обидва майданчики розташовані на території ліцею, займаються там усі, приїжджають навіть із сусідніх населених пунктів. 24 квітня, у день загибелі Івана Клюйка, на футбольному полі провели пам'ятний турнір, який стане традиційним і щорічним. Директорка ліцею розповідає, діти в захваті як на уроках, так і під час перерв та позашкільний час, і не тільки вони.
Діти дуже задоволені, дуже батьки вдячні, і діти вдячні, і колектив, тому що і вчителю проводити уроки на майданчику, перерви дуже цікаві, вони біжать, не сидять у гаджетах своїх. Ми вдячні їй. І тренажери, ви знаєте, і дорослі, і село ввечері приходять, дорослі жінки, чоловіки, і дітки наші.
На цьому Марія Пешко зупинятися не збирається. Найближчим часом планує облаштувати ще й дитячий майданчик для учнів молодшої школи, а також ігровий у дитячому садочку, який знаходиться навпроти ліцею. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Із сусідньої квартири чути крики про допомогу. Ось такі виклики патрульні поліцейські Рівного отримують мало не щодня. По прибуттю на місці часто без допомоги рятувальників та медиків правоохоронці самостійно не можуть вирішити проблему та дізнатися її причину. За роботою спецслужб обласного центру під час одного із таких викликів спостерігали наші журналісти.
ТОР Т1 отримав повідомлення, кричить людина про допомогу, вулиця В'ячеслава Чорновола.
Отримавши виклик, патрульні одразу прямують за вказаною адресою, аби встановити, що сталося. Щоб дістатися від залізничного вокзалу, де вони патрулювали, на вулицю Чорновола, знадобилося всього кілька хвилин. Прибувши на місце виклику, правоохоронці одразу встановлюють, що сталося, спілкуються із заявником, сусідами та очевидцями.
Мы живем здесь, вот, в этой квартире. Мы услышали с мужем крики «Беда, беда!» Думали, это на улице. Я вышла в кухню, у нас стенка с кухни ихняя, наша кухня ихняя. Я слышу: «Беда, беда». Я выскочила сюда ухо. Беда, беда, беда.
На жаль, самостійно дістатися в квартиру, звідки просили допомогу, патрульні не можуть, тож на підмогу викликають ДСНС.
Поки ми чекали ДСНС, вже на місці була швидка, яка також не могла потрапити до квартири. Ми обійшли з іншого боку, бачили, де вікно до тої квартири. Запитали сусідів, чи є в когось драбина, що можна було потрапити. Вони повідомили, що там поблизу є будівництво. З будівництва просто драбину поставили до вікна. Воно якраз було над навісом магазину. Коли поставили, вже на місце прибуло ДСНС.
Тож, віджавши вікно, рятувальники таки змогли потрапити до квартири, відчинити туди двері, аби медики швидкої оглянули людину, яка просила про допомогу.
Вже в квартирі медики оглянули хворого, їм вдалося встановити, що пенсіонерові стало зле, а на той момент вдома нікого не було.
Сьогодні в нього був ортостатичний колапс, він різко встав і втратив свідомість. Дещо знижений тиск і серцебиття. Ну, хворий оглянутий в задовільному стані. Тобто критичного стану, нічого загрожуючого для життя на даний момент немає.
І ось такі виклики, де потрібна присутність медиків, поліції та рятувальників на спецлінію 102 надходять майже щодня. Зачасту про допомогу просять літні люди або маленькі діти, які залишилися вдома самі або не можуть самостійно вийти з помешкання. Аліна Пучка, В'ячеслав Мельник, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
180 тисяч дерев висадили на Володимиреччині на 17 гектарах землі, де ще зовсім нещодавно промисловим способом видобували бурштин. По завершенню цього процесу землю рекультивували та заліснюють. Чи дає це результати, дивіться у сюжеті.
Сіянець вставляється донизу, піднімається доверху, щоб підняти кореневу систему. Низ притискаємо і верх зажимаємо.
За такою технікою на Рівненщині продовжують висаджувати нові ліси. Цього разу лісники Володимиреччини працюють на ділянці рекультивованої землі після промислового видобутку бурштину. Висаджують 180 тисяч саджанців.
17 гектарів територія рекультивованої землі, де ми проводили заліснення. Схема посадки: 4 рядки сосни, один рядок берези. Ширина міжрядь 2 метри і крок посадки в рядку через 50 сантиметрів. Цього року ми висадили, заліснили 288 гектарів лісових культур. В принципі, всі ділянки, які були зрізані, ми відтворюємо назад.
Ділянка в 17 гектарів належить підприємству «Сонячне ремесло». Вони видобувають бурштин промисловим кар'єрним способом. Обов'язковою умовою для отримання ліцензії є рекультивація та відновлення зрізаних ділянок.
Ми в черговий раз починаємо новий сезон з того, що висаджуємо дерева, в знак того, що після використаної ділянки має бути рекультивація. 2 роки назад вже садили першу ділянку. Приємно те, що 98% саджанців прижилось. Тобто повністю технологія показує той результат, на який при проєктуванні законодавства ми очікували.
Через підтоплення, які були у північних районах області, не всі ділянки вдалося заліснити. Залишилось ще близько 10 гектарів. Це планують зробити, коли дозволятимуть погодні умови. Окрім того, до усіх ділянок, де висаджується молодий ліс, облаштовані проїзди.
Вона, правда, поділена, бо є квартальна лінія, є дороги для того, щоб в подальшому краще було доїзд, якщо навіть у випадку якихось непередбачуваних обставин, тобто молодий деревостан, як правило, завжди самий перший це може зазнавати пожежів.
Для того ми передбачували дороги, для того, щоб під'їхати, щоб обурати, щоб краще в пожежному автомобілі.
Заліснення територій, де раніше видобували бурштин, на Рівненщині практика не нова. Кілька років тому це вже робили. Там також висаджували сосну та березу. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Один із районів Рівненщини став першим в Україні, у якому кожна без виключення ТГ отримала свого поліцейського офіцера громади. Окрім того, усі поліцейські тепер мають і новенькі службові автівки, аби оперативно реагувати на звернення мешканців.
На головному майдані Дубна поліцейські офіцери громад району отримують ключі від новенького службового транспорту. 28 автівок вже сьогодні розпочнуть працювати у громадах району. Дубенщина на Рівненщині – перший район в Україні, який отримав поліцейського офіцера у кожну громаду, а таких 19. Там нестимуть службу 42 поліцейських. Незважаючи на повномасштабну війну і те, що чимало поліцейських захищають Україну на фронті, у Нацполіції кажуть, необхідно думати і про інші громади.
Функцію внутрішнього порядку безпеки ніхто не полишає. І тому, дійсно, як я вже сказав, на початку війни ми трохи призупинили темпи, зараз ми повертаємося, і це необхідно. Відчуття безпеки для громадян – це першочергове на сьогодні, тим паче під час війни.
На урочистості разом із бабусею прийшла восьмирічна Вероніка Целковська. Вона приїхала підтримати і привітати маму, яка стала поліцейською офіцеркою громади. Рідні розповідають, пишаються жінкою.
Поліцейський офіцер цієї ж громади.
Ми добралися з малою. Значить, ми дуже раді, ми раді за всіх. І ми дуже сумуємо, що війна, що така біда в світі. І ми підтримуємо малу. Вона взагалі молодець. Вона і кров здає, і волонтером. І взагалі добре. Вона у нас молодчинка.
Для самої жінки поява рідних несподіванка. Любов Целковська розповідає, у структурі Національної поліції працює вже близько 5 років, до того була вчителем. Згодом, зважаючи на те, що і батьки, і чоловік військовослужбовці, також вирішила змінити сферу діяльності. Перш ніж стати офіцером громади, пройшла відбір і навчання. Тепер працюватиме у Млинові.
Не важко було навчання, можливо, оскільки для мене, скажу, я дочка офіцера, тобто я була готова до якось нових випробувань і нових знань. Саме більше, чого очікую, це дійсно заслужити ще більшу довіру громади, оскільки на саме перший наш пріоритет, щоб нам довіряли і щоб ми допомагали.
Рівненщина – одна із областей-лідерів по провадженню проекту в Україні. Наразі 81 поліцейський офіцер несе службу у 41 тергромаді регіону. Окрім того, за словами начальника ОВА, область направила 61 мільйон 600 тисяч гривень на підрозділи, які входять в структуру МВС. Це кошти, які надходили від тергромад до обласного бюджету.
Сьогодні в кожній територіальній громаді Дубенського району буде не просто поліцейський офіцер громади, буде партнер і надійний помічник голови територіальної громади. Нас навчила війна не розділяти на Це наша функція, а це вже не наша функція. Сьогодні поліція є фундаментом сил оборони, не просто безпеки на території, а й навіть оборони.
Аби кожна ТГ в Україні мала свого офіцера громади, необхідно близько 6,5 тисяч поліцейських. Наразі ж 1176 приступили до виконання обов'язків. Програма триває. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Таким запам'ятався цей тиждень у Рівному та області. Команда «Сфери» продовжує оперативно інформувати про головне. Тож залишайтеся на наших ресурсах. До зустрічі!